Вчора так класно грали. Ти мені все підказував, а сьогодні ти щось це. Ти щось сьогодні той, Колян. <laughs> Дивись, бо там посередині ящик крутий.
О.
Тихо, давайте перез...
Та я просто ц- а просто цей пельменів просрочений з'їв, а мене крутило.
Ого, ти, Колян, давай за- заминай з цими пельменями. <laughs>
<laughs>
Пельмені це не добре, Колян. Так, а ну дайте поглянути, чи ми десь тут.
Та вроді ж купив пельмені норм.
А, ящик сюди. А, я знаю цю цю.
А піде.
Тут треба мати зелену карту. У мене вроді би є вона. Давай там тих два бота закоцаємо.
Надо не тільки зелену.
Колян.
Підожди ти.
Але тут є ці боти, як його, офігевші.
Наче відкрити відкривання.
Хто знає, де він стріляє?
Мінус.
Блін, це що таке? Лиши мого цього оленя, це моя територія. Я щось не розумію, де боти, вони колись тут були.
Один на. О, о, там тут три бота знаходиться в оцій штуці.
Нема тут ботів. Тут десь переробник має бути, да?
Ну, значить, тут нема. О!
Так.
Там переробник. А я пішов оце здання. Е, тут, до речі, можна ці поїзда ро- розвантажувати.
Ти включаєш ту фігню?
Погнали цей залутаємо.
Що?
Кого?
М, Ракетну шахту.
А, можна, можна. Ти включив той ящик, Колян?
Да, там треба десять хвилин чекати.
Ну давай, я йду туди наверх. Що там треба, фюз ставити? У мене немає, да? У
Там синя карта потрібна, в тебе її нема.
мене є синя карта.
У тебе є синя карта?
У мене і зелена є, ходи.
А я не.
Де ти є?
Я ось тут. Я не пам'ятаю, де ф'юз треба вставляти. Синя тут ось є.
Та фюз треба ставити отам, в цьому, як, там, де ти зараз ходиш. І ставити в цьому, як, от, на вишці. Якщо це тут, я не помиляюсь.
Так іди. А, все, я зрозумів, де.
Але нема фюза, хіба бочку розбити.
Іди став.
А, є один фюз. Але один це нічого не дає. Якщо ти ще знайдеш один, то буде круто.
Та дає, ти що?
Так, все, карточка пішла спати.
Та нафіг мені та шапка.
Так, ну тут можна не ставити, типа, фюз, та, походу?
Кажу, став ф'юз і сразу синю. А, да, ну да, два ф'юза то потрібно.
Та давай пішов, не боявся.
Там я
Ну там зверху ще є воєнний ящик, можна забрати. Ну поки що не включаю, я знаю, що там можна поставити, щоб сюди попасти. І, і ще треба два фюза.
пам'ятаю, тут колись була у вікні дирка.
А, немає воєнного ящика, ну це обломінго. Зато є цей. Що це таке? Ну мені треба фюзик. Фюзик. Там є бот взагалі чи немає? Ну, бачите, щоб цього відкрилося, треба вставляти там фюз на вишці. Тут би мав бути бот, а нема, походу.
Треба ставити тут фьюз і включати там на вишці. Що я опять не помиляюсь.
Так.
Колян, ну пошурши, може знайдеш.
Попрошу.
Може знайдеш фьюз. Фьюз, фьюз, фьюз. Тут, коротше, бот такий був. Я сьогодні е, цей, чотири рази сюди приходив забирати свій.
Ну ось тут, тут ось є. Під, під.
Де він є?
По кому це?
Хто знає, де він є? Я вообще не бачу. В упор.
Ну по кому це, господи?
Коляна, де він є? А во. Ну да, він гранати кидає.
Алло!
Все, Колян?
Та це по мені гранати тут ці батяри.
Та він заді тебе був, чи де?
Так я одного якийсь з ем пе п'ять був загасив, а другий мене гранату шмаляє. Я... Паразит.
Є фьюз, дайте фьюз. Чи в бочках немає фьюзів? Походу немає.
Вони є, тільки спавняться дуже рідко.
Гейм, на С Р Т треба фьюз. Та я поняв. Я один запхав, щоб на- наверх залутати, але то можна було там звідти забрати.
В цьому може вкриті попастись, но... Типу, ну...
Просто я не знаю, чи може там не треба фьюз с- залишати, типу.
Ні, там для кожної двері, по-моєму, фьюз потрібен.
Ну.
Мені би зараз хіла знайти або один шприц.
Ну нема, блін, близько. Я поняв, бо я вже раз проходив, але я, типу, хочу пару раз пройти, щоб хоча б запам'ятати вже куди.
Тут ось на кранах ящики є.
Що?
Тут ось на кранах ящики є.
Так, треба щось з'їсти. Нема, одні какульки. Одні какульки. Ну, вверху там треба включати, правда?
Боже, що двадцять?
Типа ставити там фьюз, потім тут включати, там відкривається синя двері.
О, я, я нашов, в боті лежав.
Що знайшов?
Ф'юз нашов, в боті лежав.
О, давай, супер. Давай, ти знаєш, де будеш запихати? Там, де на сходах ти був. На нижньому поверсі.
Типу там, де перед зеленою картою.
Там, де зверху дві сині карти, зелена і синя. А я там поставив, там, де зелена. Вставляю, я тут включу. І ти потім там включиш. Якщо той не перегорів, бо може той перегоріти, в принципі. Що ти там, Колян?
Я встав.
Ти там?
Я вставив.
Супер, ще не включай. Це таке собі. Давай, включай.
Так, а я не поняв, у мене тут загорілась одна, а чого я другу не можу?
Все, все, лише нічого не трогай. То десь ще десь треба включати, якщо я не помиляюсь. Так? Що ти з гамном? Та лиши, то я продав какульки і мені здачу дали.
А, все, я зрозумів. Я згадав, треба включити в цьому в будці, яка тут знизу.
Мені дали здачу на...
Другій.
Какульки продав, здачу дали. Там, де переробник. А, там треба фюз, та? Дай мені, Назар, фюз.
Та він там уже стоїть.
Ага, там, де переробник, точно.
Він не там, де переробник. Він тут ось. Я поставив.
Ти включив там, та?
Це пере... Це перемикач, напевно, там, де переробник.
Понятно. Не фюз. А, не треба, не фюз, не треба. Все, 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 все. Біжи туди, е, цей, там, де переробник, біжиш?
Да, я зараз трейд прочек.
І включи там, а я тут зразу запхаю карточку, поки воно ще горить, працює.
У нас одна хвилина залишилась, будемо йти.
Подайте.
Ну куди, куди? Додому, куди?
А, тут зелена карта?
Зелена і синя є.
А ну пробуй. О, синю можна відкривати, йди, вертайся сюди.
Включив щось. Я йду, підожди. Підожди, не лутай нічого, я хочу подивитися, що там спавниться в синій карті.
Я нічого не лутаю, сам залутаєш. Я просто хочу йти зелену активувати.
Ага.
Блін.
Ти активуй.
Ти включив, та?
Так.
Ну йди бистренько, де ти є? Ну, щоб вона не закрилась.
Підіймайся за то.
Другий поверх. Давай. Потім відкриєш мені. Тут лутай, я піду зелену е, втикну.
О, чуєш, поїх, так поїхали на це, на нефтянку, на шарі я знайшов, як його там.
О, воєнний ящик. Ой, скільки фюзів, хоч, хоч цим їж, як. <laughs>
О, камера.
Антистрах теж є. <laughs> Ти слухай, ти не вживай такі слова в мене на цьому. <laughs> Ой, нема ліхтарика.
Максимум. Макс, максимум антискід. Я ще один знайшов фьюз.
О, я хотів ліхтарик поставити, а цей не хотів ставити. Приціл.
Так, що тут іще?
Що там є доброго?
Так, що тут?
Чуєш?
Так.
Що там є доброго?
А нема нікого.
А ти де ходиш?
Калаш на...
Щось я не бачу. Ти десь тут з нами?
Бадік на калаш.
Серж.
А.
А, ти тут, та?
Да, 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 я тут.
Колян, що тут було щось добре, Колян?
Я ж кажу, бадік на цей, на калаш.
Колян якийсь цей. Останнім часом щось не чує мене, Колян.
Кажу, бадік на калаш.
А. Ну все, це все, все, все лутання, яке було, щось пам'ятаю, ще би мало бути.
А ти цю лутку з ботом чисто.
Червону карту. А, точно. Ти взяв червону карту?
Тут нема червоної карти.
Та ти гониш, во дивись є, Колян.
Да ладно.
Ой-ой, не лізе, ти прикинь.
А ти крейт залутав?
Треба, треба Мішу викинути, а какульки...
Ой, я ще один калаш знайшов.
А какульки залишити.
Ой, я, сі... я сік знайшов.
<laughs> Тут, коротше, є український рюкзак в мене, і, коротше, можна карточки там збирати. Давайте ФБРЖ теж залишу. І шістдесят шість цього.
Ну,
О.
чекай, Ігор, ти тепайся на цей, на, на дім.
Що?
Я вже крейт залутав.
Ще раз, і по, поголосніше.
На до... Додому вже можеш телепортуватись.
Коротше, печем звідси. Щось в мене чогось не вистачає, не знаю чого. Все, печем, бо зараз активуються ці боти. Чіт-боти, чи як вони там. <laughs> Забули. Так, так, добре, що ти нагадав.
Зараз цей...
Колян, а що ти такий розсіяний сьогодні?
Зараз цей аірдроп визове.
Що все-таки пельмені жмуть, да? <laughs> Колян.
М.
Як ти так забув червону карту? Ну ми ж спеціально сюди прийшли по неї.
Я що, я що знав, що ми сюди підемо?
А, ти не знав, ну все, все, Колян. Телепортуємося чи печем це?
Я це я аірдроп визвав.
Чи печем пішки?
Я вже дома.
Але ти хи. <laughs> Колян, ти хи, ти знаєш?
Я вже аірдроп. Я вже аірдроп викликаю, ти що?
Ну я не знав, що ти такий хи, Колян.
В смысле?
Телепортація в будинку за через п'ятнадцять. Ну що, йдемо цю лутати?
Кого?
Ну та цю як?
Ракетну шахту?
Е, кос, космодром.
Ракетну шахту? А вона тут есть?
Що є?
Ми не космодром, ми, рак... ми ракетну шахту хотіли.
А, ракетну шахту, так. Йдемо лутати?
А де вона? Підождіть. А тут супутникова
Зараз сядемо в машину і поїдемо. Да?
автозаправна станція, порт, е...
Олексій вчора лутав.
роторний екскаватор.
Так, я тут. Ой, блін, щось запідвисло, як завжди.
А, все зрозуміло.
Так, а чого світло не включається? Що там таке? Все?
Я аеродроп визиваю. Ну, соплю, коротше.
Ти маєш цей соплюку? А, ну ти ж казав, що тобі дали. Ну що я тут?
Ну,
О!
навіщо ти її... Навіщо ти... Коротше, Ігор, тобі розказую лютий баг. Знаєш, як зробити, щоб цього диму не було? Ти вішаєш, коротше, гранату на дверку.
Гаражний, відкриваю.
Коротше, є все. У нас є камера появилася. Ну і що?
Чина... Чиназис, мені два стака гранат випало.
Е, так. Е, скільки нам треба на турельку камер? У нас є вже три комп'ютери і камера.
У мене є камера.
О, давай.
Одна.
Да постав її там, де компоненти. Я хочу цей. Як його? Е, турельку зробити. Так, а шкіри обов'язково тут носити, тримати шкіру, там, де <coughs> компоненти. А це що таке? У мене, коротше, є монітор сховища. Приєднується до шаф.
Не обов'язково.
Ага. Приєднується до шафи з інструментами або до великої дерев'яної скрині. Ух ти! Для контролю їхнього вмісту. При оновленні сховища надсилає на вихід імпульс. Ух ти, це що таке? Я щось не поняв. Прикольно прочитав, але не поняв.
Скинь, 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 я тобі скажу, що це.
Чекай, чекай, ну. А, не мона?
Я кажу, скинь.
Та на, на, кидаю, тихо, не бий, Колян. <laughs>
Е...
Коротше, в мене є з собою три е, різні карти. Зелена, червона і синя. Синя на один раз.
А, ну це типа ти можеш дивитися через приложуху, що знаходиться в шкафчику.
О, ФБРЖ. ФБРЖ.
Короче, нафіг воно не.
Колян, ти знаєш, як, як ФБРЖ ставити на полицю? Колян.
М. Подожди, я зараз скрап візьму.
О, тут буде прикольно дивитися, да? Чік, ух ти ба. А що, тобі вже не треба монітора для сховища?
Так він безполе... він безполезен. Ну, типа, якщо ти там не робиш супер е, жорсткі сіс- системи, там де. Що ти вже опять кидаєш?
Так, дивіться, тут такий безлад, хоча б поставили би цей, як. А от тут ще є скільки скрапу. Хто хоче купити коптера? Коротше, є скрапу тисяча сто п'ятнадцять. Давайте сто скрапу корову купимо назад, прилетиш цей, як, Олексій, не хочеш?
Та можна.
Ну, тисяча сто п'ятнадцять є скрапу тут біля вікна, біля великого, біля третього верстака. Так, я фюзи собі зразу поставлю в рюкзак.
Я вже біля ракетної шахти.
Ого, ніфіга собі, ти так швидко.
О, це що ще? Це другий упав, чи це який я не долутав?
Ну давайте мчимося туди. Чуєш?
А, це який я не долутав.
Мчимося до, на, на ракетну шахту. А ти що? А, ти ж летів, та?
Так, слух.
Поняв. Колян, йдеш?
М,
Колян.
е, зараз підожди. Знаєш, що зараз зробимо? Підожди, ти ж тут аеродроп визвав, так?
А, ні, це треба залишити. Ну, не знаю, на що я шкіру збираю, але воно мені подобається. <laughs> Мені подобається шкіру збирати. Блін, нафіга мені цих всяких приколів? А, це і є якраз ці фюзи.
Ти кажеш, що ти зараз на цьому на ракетній шахті будеш.
Угу.
Ну все, пішли. Коні мають їсти. Так, де вона є? Ну, да, дайте поставлю хоч.
Ігор, ти скраб взяв? Зараз підожди, я скину ресурси, ті, що з дропа залутав.
Е...
Ну, цього, що я відправив.
А, вода він, ракетна шахта. Блін, блінський, це так далеко. Колян, сідаємо на поїзд, поїхали.
Та підожди, я хочу скинутися, а мені тут не потрібно.
Чуєш, е... що я думаю? Нічого не думаю. Серж, ти теж на електронну, то есть на електронну, на ракетну шахту?
Ні, я ботів б'ю.
Ну, красава. Ну дивись, ти там лутаєш замкнений ящик, та? Колян, ми якщо сядемо тут зараз на поїзд, і ми якраз можемо проїхати, бути там, де він.
Та підожди, ти скраб з собою взяв?
Летіть краще. Та що летіть? А на що тобі скраб?
Г- Можна цей купити.
А, на корову хочеш полетіти?
Е, да.
А ти маєш, не вистачає ще е, сто тридцять п'ять скраб. Ну давай переробимо, в мене є цей.
А скільки корова коштує?
Що, що переробити на скраб?
тисяча двісті п'ятдесят.
Так, так. Давай, в мене є що переробити.
тисяча двісті.
Ой, тут ще камера є, ніфіга собі.
У тебе є патрони автоматні? У мене вже нема чим стріляти.
А там є порох, зроби собі.
А мене вони не вивчені.
Я зараз тобі зроблю, чекай.
М.
Е, металевий фрагмент.
Ой, я собі М В К масу складіну зараз.
Який тобі п'ять п'ятдесят шість треба, та?
Да. Ти. Я тоді зараз поіграю. Да. Ага.
Е, о, бачиш, тут зразу замутилось, все підказує. Ні, ну я так багато не буду робити. Нафіга мені так багато?
Єбати.
триста дев'яносто це багато? Чи це не триста дев'яносто? А, це один до п'яти, та? Я що той математик?
У мене щось сервакар. У мене раз від.
Плюс-мінус. Плюс-мінус два сантиметри. <laughs> Ну все, якщо на то пішло, то я цей. О, ніфіга собі, музикант. А ти хто, на вороті чи повороті?
Не знаю.
Давай я тобі включу цей. Як? Світло музику. Ой, що я роблю?
Виключи колонку.
Що, що, відключити колонку?
Да.
Я не знаю як.
Так.
Параметри радіо.
На неї наведись і виключи.
Зупинити. Але зато не грає світло музика. Давай цей, як? А є тут взагалі виключити?
Давайте джаз замутимо. Зараз забанять на ютубі, скажуть, що ти музику крутиш. Давай будемо. А в мене немає чомусь танцпола. Чому твіста немає? А, це треба купувати вже, ну блін, блінський. Коротше, якась фігня. А ну давай на барабані, Колян. Ти куди пішов? <laughs>
Я упав.
Да.
Давай на барабані, Колян.
А, ну що, мене на барабані нема нічого.
Так, я взяв скраб.
Ладно, в тебе...
Все, пішли, Колян. Давай на... телепортуємося ближче до магазину.
Тебе с- де скраб? Хто це підключається там, відключається?
А нафіга мені цієї пульки? Я ж це, як?
А де скраб, алло?
Я його взяв, Колян.
Скільки в тебе?
тисяча сто п'ятнадцять, зараз перероблюся, якраз вистачить. Давай-ка кульки не будемо з собою носити.
А, підожди. Там ще в шафі був, був цей.
Ну, у мене тут багато чого лишнього, я коням дам їсти. Бо зараз це як? Олексій пройде без нас. Може, він вже пройшов без нас.
Інтересно, я здохну сьогодні чи ні?
Ігор.
А! Що є?
Хто це відключ... Та
Назар, що ти хотів?
Де він? Та він щось, він щось заходить і відключається на щось це.
Чи хто? Я ж тебе не блокую, Назар. <laughs> Він зараз буде думати, що я його блокую.
О! О.
Назар, я тебе видалив з цього, як, з нашої секти. <laughs> Бо ти там хрестик був. <laughs> Не було тобі крапочки, а був хрестик. Ти якщо проснешся тут, то я тобі дам цей. Чи де ти є?
Він там же.
Коротше, Назар обідався.
Ні, ні, та я щось не можу, мене викидало. <laughs> Я тільки що починаю щось говорити, мене викидувало з цього. <laughs> Я вже ржать почав.
А. Ага.
А я не можу поняти, що.
Чуєш, дай мені це, як я там, пулі набої.
Інтернет. Чуєш? Антіх, е, цей, е, Льоха.
<laughs>
А.
Ой, Коля.
М.
Ти вже оприділився, чи Коля, чи...
Коля, знаєш, яку постав собі пісню, щоб на піаніно грати. тан тара тан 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 тара тан тан тара тан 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 тан.
Колян, ти знаєш, де це?
Собачий вальс.
Да, да, да.
Колян, ти знаєш, де плавиться цей? Де робляться патрони, Колян?
Марш люки.
Знаєш, де
Да.
Кого?
патрони робляться, Колян?
На заводі.
<laughs>
<laughs> На патронному.
На заводі Арсенал.
А чого нема берданки? А що би зремонтувати берданку, що треба?
М В К. А, ні, обичний.
Патрони він не веду.
Колян.
Ні, обичні там патрон пом- ті.
Колян, ти взяв собі патрони?
А ти мені їх дав?
Колян, ти знаєш, де робляться патрони?
На, на верстаку.
Ну все, Колян, якщо ти знаєш, то що ти...
Другого.
А де тут берданка була, хлопці? Хто свиснув берданку на верстаку?
Я.
Я.
Ти...
Вона була поломана.
А ти її хоч відремонтував? <laughs>
Ні.
Так пішов стріляти. Блін, блінський, я хотів просто взяти берданку. Це що таке? Це є берданка, так?
Возьми, там їх багато.
Ви вже когось зарейдили, чи тут не можна?
Каль...
Не можна.
Ні. Колян, ти взяв собі патрони?
Сейчас, подожди.
Я хочу своїм скіном користуватися. Ну, бо я його люблю, той скін. <laughs> Я...
Візьми, чуєш, Ігор?
Ага.
Твою картинку в правий верхній угол постав. Бо ти тут затуляєш, коли якісь е, відкриваєш приколи, типу, і не видно, що там в тебе ізучено чи ні.
Я поняв, поняв.
Або що. Я вже давно хотів сказати.
Бачу, я не можу. У мене стрім, у мене стрім випада, випадає.
Забуваю весь час.
Ой, ви, ви, вибиває.
Ні, то я маю в виду, в следующий раз будеш як стрім налаштовувати, типа. Кожного разу забуваю тобі це сказати. Бо ти відкрив, а зараз непонятно, що в тебе в ящику.
О, ну. Знов Колян цей. Лабає на піаніно, чи на чому там лабає.
А, подожди, я не чую.
Не хоче Колян патронів, значить не буде мати патронів. Я вже взяв, Колян, відійди, пусти мене наверх, Колян.
Еу.
Не показуй свої цей. <laughs> Де Коляна при, при, при цей, приплющило.
А, мене двер'ю прижало.
Так, мені треба ліхтарик.
Ігор, хочеш я пошут?
Я тут.
Ладно, короче, я не буду шутити.
На тобі патрони, Колян. Скільки тобі стане?
Шутки з гранатами погані.
Давай соточку. Ні, дев'яносто, Колян. На, я тобі ззаду кидаю патрони. Колян. Ой, вона не хоче так кидати. Все, Колян.
Поближе.
Патрони я тобі закинув тут ззаду.
Ви йти будете? Чи, чи як?
Я вже йду. Я вже йду, переробляюся. Це як? І телепортуюся.
Так ти пехайся на цей.
Чому? Бо зразу купимо там це.
Пе- Пехайся на...
В магазині прилетимо до тебе на це. Там стане, як то, топливо?
Ти пехайся на цю...
Дають топливо на цю, на корову.
Ти пе... А за... Я говорю, ти пехайся туди сразу в сейф зону, зачем цей?
Та тут, а тут дорожче перероблятися. Мені може просто не вистачити на корову. Мені впритик, типу, ну як впритик? Там в мене є.
Та зачем нам корова?
Дивіться, дивіться, тут є кемпер, і там є два цих а, набора одяга.
Ага.
Можете встати просто в кемпері і все, і пішли. Поняли?
А я вже в сейф зону теп.
Е... А, ну я поняв, але я це як?
Я вже в сейф зону тепнувся.
Я вже.
Добре.
Я вже типу затарився. Ми зараз телепортуємося на магазин і потім до тебе летимо на цьому. На корові. А Колян, ти вмієш на корові літати?
Мені так на само літати, як і на, ц- на цьому. Тільки там треба трохи
Я вмію.
<laughs> Ще один.
пом'якіше мені літати.
<laughs> Я бачу, як ти паркувався. А Колян теж тільки.
То я не вмію.
Га?
То я паркуватися не вмію, а літати ще, долетіти ще ж долетів.
Ну, шкода, би зараз би знову розбили е, цей корову. Ну, коротше, мені не дано літати, ну це не прикольно.
А на якому це ми тоді сервері грали?
А на якийсь ікс десять, пам'ятаєш чи що?
Тоже. А, да, да.
Тоже був ПВП, чи ні, не ПВП, та ПВП був, вроді.
Не, ПВП був.
Так, так.
Ми тоді з Льохою ходили, отстрілювали.
Так, так.
І Багамським. А, ми тоді цього тюпа на горі валили. Я згадав.
А, так, так, так. Так, а в мене є тут це. Є, два фюзи. Там фюзи треба на цьому, на, на цій.
Ні.
А, ну то й все.
Там тільки синя карта відкриває
Там.
Зараз я підійду.
здоровий ліфт.
Да, там не треба.
Тільки синю карту все.
Ну, Ігор, ти де?
Ігор пропав.
Ігор, Ігор, Ігор Пірожков.
Чуєш, Колька, скільки раз він вже тебе назвав? <laughs>
Кім?
Сім? Чи сім десь?
Я кого Кім він мене на.
Ну, Колею, <laughs> як учора.
Кім він мене.
Коля, Коля, Коля.
А, то цей, то я ні, я тебе буду називати Л Н Д. Ні, ти Коля.
Да-да-да.
Я такий думаю, да ти определись уже, як мене тут говорить. Я грибу може, да, я не знаю, де ховав. У мене ще така маска циганська. Хто пам'ятає оцей е, мем з черв'яком його сигарета в, в
Так, сто двадцять два. О, нам не вистачає. Скільки нам не... двісті, тисяча двісті п'ятдесят треба, та ж крапа. У мене тисяча двісті тридцять сім, але... І що робити?
Я щось пам'ятаю, не, не помню точно.
О, я забув коням дати їсти.
вантажний гелікоптер?
А, можна ще фюзи по два переробити. Ти ж кажеш, там не треба.
тисяча двісті п'ятдесят.
То все, якраз вистачає. <clears throat> А ну, быстренько.
Так ти ж чуєш, Ігор?
А.
А ти аніме дивився ті, що ми тобі поскидували?
Та ні, та я не, не це.
Ну і я...
Я вчора ще сидів, дивився, як Льоха грав, знаєш. Поки туди-сюди, поки заснув. Проснувся. Ну, коротше, ні, я не дивився. Да, даже не це. А ви де кидали? Хіба в загальні?
Назар, можна питання? Тобі так подобається здорових дядьків тролірувати?
<laughs> Я сам здоровий дядько.
Ти що там, Колян?
Що?
Я не дядько.
Ну.
А нічого.
Мені тридцять вісім.
Ти так.
<laughs> Я не дядько.
Скільки? У тебе голос на, на двадцять п'ять максимум.
<laughs> Ладно.
Так, е... Колян.
Ну, у тебе голос на тридцять, ну вообще.
Колян, що ти зараз робиш, Колян?
Ну, по-другому. Я чекаю тебе біля гелікоптерної СОЗ.
А, ти вже там на цьому?
То можна ботів?
Гелікоптер, гелікоптер.
Ти вже в місті?
Да.
А, ну так і кажи, Колян.
Меч.
Так, що я маю зробити? Ага. Так, надіюсь, я правильно замотив. <clears throat>
Он ще ж уже залутав цього.
Кого?
Ботів, ботів.
Та Серж крутий чувачок. <clears throat>
Ну.
Сігма, Сігма бой.
Так, треба турельку зробити, перевернемося звідси. Давай телепортуй.
А от кого ти будеш? Вона ж тобі та турелька.
А то ті, як його, та тут падають.
Ботів убивати, ці каравани.
Тут каравани, уламки падають, типу, знаєш?
А. Ого.
Там дуже, ба- дуже багаті каравани.
Ну, чувачки ходять по.
То вам треба ці робити. З гаражками.
Чувачки ходять по п'ять тисяч хп, що ти це?